Свідомий вибір допомагати тим, хто найбільше цього потребує – незмінна громадянська позиція працівників філії відокремленого підрозділу РАЕС АТ НАЕК «Енергоатом». Атомники беруть активну участь у благодійних заходах, екологічних проєктах, освітніх програмах. Це свідчить про соціальну відповідальність підприємства перед суспільством. РАЕС є важливим елементом у розвитку не тільки енергетичного сектору України, але й активно сприяє соціальній стабільності та сталому розвитку регіону. Впродовж багатьох років атомники дбають і про малозахищених та вразливих груп населення. Посильну підтримку та допомогу атомники надають і підопічним Вараського міського центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю імені Зоні Матвієнко.
Впродовж років було багато господарських питань, саме в яких нам допомагала атомна станція. І от уже впродовж одинадцяти років ми допомагаємо нашим вихованцям жити, розвиватися у колективі, в соціумі, інтегруємо разом їх у соціум.
Сьогодні країна потребує не лише електроенергії, а й потужної генерації добра, переконані атомники РАЕС. Спільними зусиллями вони намагаються подарувати дітям, які потребують найбільше уваги та підтримки, позитивні емоції, теплоту своїх сердець та розуміння того, що про них пам'ятають, про них подбають, їм завжди допоможуть. Вісім років поспіль енергетики діляться своєю енергією добра з дітьми-сиротами, дітьми, позбавлених батьківського піклування, дітьми, чиї сім'ї опинилися у складних життєвих обставинах, дітьми загиблих і зниклих безвісти воїнів, внутрішньо переміщених осіб, а також людей з інвалідністю.
Діяльність Рівненської атомної електростанції в межах акції «Енергія добра» на сьогоднішній день є досить потужною. Ми щоразу опрацьовуємо потреби, закупляємо необхідні для них речі, іграшки, солодощі. Ми максимально допомагаємо тим, хто найбільше потребує нашого захисту і підтримки.
Працівники підприємства запрошують підопічних закладу долучатися у ролі волонтерів до спортивних заходів, організованих Рівненською АЕС. Усі вони сьогодні благодійні на підтримку Зе Ес У.
Ми брали участь у ролі волонтера, допомагали, підносили воду, підтримували спортсменів. Ми спільно теж волонтеримо, надаємо посильну допомогу Збройним силам України. От уже третій рік поспіль ми організовуємо спільні такі виставки, саме ярмарки продажі виробів наших вихованців, які реалізуються на локаціях атомної електростанції. Кошти спрямовуємо саме разом із донатами працівників на потреби Збройних сил України.
Таким чином, ми намагаємося підтримувати дітей та осіб з інвалідністю, розкриваємо їх творчий потенціал, а також допомагаємо соціалізуватись у суспільстві.
Директор реабілітаційного центру Наталія Фадінчик зауважує, з якими би потребами ми не звернулися до атомників РАЕС, нам спільно вдається задовольнити усі запити на високому рівні.
Це діти, які потребують догляду, які потребують опіки, і хто це буде здійснювати саме як не світ здорових людей.
А колектив Рівненської атомної станції завжди мав такі гуманні відносини, стосунки саме з людьми і з громадянами нашого міста. А це ж і є громадяни нашого міста з певними обмеженнями, з певними особливостями.
Також з перших днів функціонування Центру комплексної реабілітації сформувалася тісна співпраця із громадською організацією «Українське ядерне товариство». Підтримуючи заходи, які проводить Рівненська атомна електростанція, «Укряд» також активно сприяє розвитку волонтерства. Працівники громадської організації завжди оперативно долучаються до усіх благодійних ініціатив і звернень, які надходять від керівництва центру, намагаючись створити максимально комфортні умови для розвитку дітей та осіб з особливими потребами.
Поряд з тими основними статутними завданнями, які покладаються на Українське ядерне товариство, напрямок благодійності також має місце. І дуже приємно, що члени нашого товариства, активні волонтери, відгукуються на ті необхідні запити, які надходять до нас, в тому числі і від реабілітаційного центру. Колеги мої, наші волонтери спілкуються з керівництвом центру, визначають необхідні заходи.
Тісна співпраця склалася саме із громадською організацією «Українське ядерне товариство». Пліч-опліч ми вирішуємо різного роду господарські питання. Саме членами громадської організації це вже стало такою доброю традицією фарбування нашого дитячого майданчика. Працівники УКРЯД працюють над створенням комфортних умов для здійснення реабілітаційного процесу.
Соціокультурну реабілітацію вихованців Центру для осіб з інвалідністю вже впродовж багатьох років незмінно здійснюють працівники Палацу культури РАЕС. Організатори культурно-дозвіллєвої діяльності закладу створюють максимально ефективний простір для розваг підопічних центру, організовують для них пізнавально-тематичні програми.
Наші аніматори раз у місяць уже дуже багато років відвідують реабілітаційний центр. Вони готують дуже цікаві розважальні програми, тематичні програми, майстер-класи. Вони стараються їм допомогти відчути себе вільно, комфортно, проявити свої творчі таланти, здібності. Ми стараємося усіляко бути разом, і чим більше ми дамо любові цим діткам, тим більше їм буде комфортніше і затишніше жити в цьому світі.
Представники Рівненської АЕС переконані, що діти – це наше майбутнє, і хто, як не ми дорослі, маємо допомагати у розвитку наших юних козаків та козачок, патріотів держави, яким відбудовувати Україну та прославляти її на весь світ.
Не можна обмежитися сьогодні тими проблемами, які існують в наших родинах, Тими проблемами, які існують лише особистими, потрібно бачити і допомагати там, де ми це можемо. Для того, щоб наше суспільство було цивілізованим, для того, щоб в нашому суспільстві всім було комфортно проживати.
В цілому філія відокремленого підрозділу РАЕС АТ НАЕК «Енергоатом» є соціально відповідальним підприємством, яке активно реалізовує стратегії та ініціативи, що сприяють не лише економічному розвитку, а й покращенню соціальних та екологічних умов у регіоні.